Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми на кухні. І це означає лише одне: сьогодні у нас великий-великий кукінг. Я тут подумала, а давайте нехай нам ChatGPT придумає ідеальний рецепт бутерброду. По ідеї, воно ж збере інформацію з усього інтернету і видасть щось максимально смачне. Ну, я так думаю.
Побачимо.
Придумай нам ідеальний рецепт бутерброду. О, щось пише, пише, пише. Ого, щось багато всього. Сподіваюся, у нас всі інгредієнти будуть. Ідеальний бутерброд – це поєднання смачних і свіжих інгредієнтів, які доповнюють один одного за смаком та текстурою. Ось варіант для гурманів. Зрозуміли? Ми з вами гурмани тут.
А що?
Ну, наче, наче все є, тому погнали готувати. Першим ділом, звичайно, йде хлібчик. Нам пропонують взяти багет або тостовий хлібчик. У мене щось таке типу чіабати. Я думаю, нічим гірше не буде.
Ні.
Я її хочу ось так розрізати. Тримайте кулачки, щоб в мене вийшло. І руки були на місці.
Остановитесь!
Ну, от щось таке приблизно. Дві скибочки в нас. Далі нам потрібна сковорідка. Наливаємо туди трішки олії. Ляпс. І відправляємо туди наш хлібчик. Нехай там трішечки підсмажиться. Щось сковорідку потрібно більше взяти.
Да, да.
А до бутербродику нам не завадить і кавуська. Погнали заварювати свою улюблену. Бутербродик і кавуся, це ж ідеально. Напишіть свій улюблений варіант бутербродику, чим ви любите снідати. Що ви більше любите: м'яско, рибку чи може яйця?
Скумбрія.
Чи може все одразу? Теж дуже класний бутерброд. Нарешті воно там шкварчить. Ммм, як апетитно виглядає. Подивіться на цю скоринку. Вау! Далі у нас йде масло, або пропонує нам додати трішки гірчиці для пікантності. Я думаю, що можна й додати гірчиці для пікантності, я таке люблю. Беремо маселко і гірчицю, звичайно, нашу українську міцну.
Whoa, hey, hey, hey!
Ну, знаєте, я люблю так, щоб до глибини душі пробрала.
Ах, цей звук, слухайте. Тепер туди додамо гірчицю. Ух. Тонким шаром. У мене якраз такий тонюсінький, ледь помітний. А вам? Третій пункт у нас м'яско. Можна взяти тонко нарізану шинку або копчену індичку. А якщо вегетаріанський варіант, то можна гриби або авокадо. Я думаю об'єднати шинку і авокадо.
Цікаво.
Бо мені і те, і те дуже подобається, і в поєднанні це ж буде дуже-дуже-дуже смачно. Зверху викладаємо авокадо. Я додала декілька штучок. Можна додати і більше авокадо, якщо ви його любите. Але в нас ще будуть інші інгредієнти, тому додаємо мінімум для того, щоб воно там якось трималося на нашому бутерброді. Далі йде шиночка, я ось так її нарізала тут шматочками. Гарнюсінько викладаємо зверху.
Воно вже так апетитно виглядає.
Дивіться, який у нас тут вже кораблик виходить.
Четвертий пункт у нас іде сир. Можна м'який кремовий сир Філадельфію або скибку чеддеру для більш насиченого смаку. Додамо чеддер. У мене ось такий чеддер. Він іде вже ось такими скибочками. Просто дістаємо з упаковочки. Обережно, бо він в мене любить ламатися завжди. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Зізнавайтесь, хто його кидав на свого кота?
Кажу чесно, було діло.
Так, сюди зверху. І ще один сюди. Сиру багато не буває. П'ятий пункт – це листя салату, свіжі огірки або помідорки. Краще взяти черіки. Я думаю, що ми візьмемо, напевно, і салат, і черіки.
Ого.
Листя салату. Який він класний, одразу така свіжа. Викладаємо гарнесенько зверху. Як гарно! І тут починається Мар'яна і геометрія. А що, думали, сьогодні геометрії не буде? Беремо маленькі помідорки, будемо їх нарізати кружельцями.
Неможливо.
Чпоньк-чпоньк. І викладаємо зверху. Ух, які кольори! Є відчуття, що потрібно було зробити навпаки. Спочатку помідор, а потім салат.
Думай трохи.
Поки не пізно, перекладемо. Але воно так гарно вже. Не будемо перекладати. Хай випадає по всій хаті. Шостий пункт. Додатково тонкий шар гірчиці чи хріну для пікантності, оливкове масло, бальзамічний оцет для аромату.
Blah, blah, blah.
Я думаю, можна це пропустити. Ми вже намастили туди гірчиці, куди вже більше. А хріну, я думаю, не потрібно вже там. І сьомий пункт у нас трави. Кілька листочків базиліку або руколи для свіжості. Додамо обов'язково. У мене тут така пачечка різних трав. Зараз там повизбираємо руколу. Тінь-тінь-тінь. Прямо по пелюшкам.
Ні, ну купиш коробочку, в якій йде тільки рукола. Ні, потрібен мікс салату.
І викладаємо зверху. Посипемо улюбленими приправками. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. У мене це чесниковий перчик. Ідеальний бутерброд по версії чату G P T готовий. Дивіться, який здоровий корабель у нас вийшов.
Я навіть не знаю, як його їсти.
Але погодьтесь, виглядає апетитно і дуже красиві відтіночки. Так, давайте скоріше його будемо куштувати, наскільки це можливо.
Поки ми дістанемось до начинки, я наїмся хліба.
М-м-м, це дуже смачно.
На балкон!
Кавусічка в ділі. Як на мене, ідеальний сніданок. Пишіть, як вам такий варіант, що ви б додали або забрали з нього. Можливо, приготуємо ще якісь рецепти по чату G P T. Пишіть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!